Всім привіт! Ось мій дуже гарний знайомий звернувся на рахунок полагодити ось цей інвертор на скутер. Він видає 660 ампер. І в нього проблеми з тим, що в нього погоріли всі ключі, мосфети, тому що дуже поганий контакт був у місті, де приходить з'єднання вже на вихід на мотор, на фази. Дивіться. Зараз ми відпаяли все, зараз будемо перевіряти, які мосфети в нас ще живі, які ні. Будемо замовляти, будемо відновлювати ці площадки, все залудимо, все помиємо і подивимося, що як було. Так, на рахунок того, як ми знімали. Так само, як на генераторі, ми закріпили, просто закріпили і знизу тією самою горілкою нагріли, бо мій знайомий носив це до сервісу, вони не змогли це відпаяти, бо дуже теплонавантажена плата, і тому з горілкою знизу дуже-дуже файно. Так, відпаяли, трошки залудили, зараз відчищаємо, використовуємо відчисний карбюратор. Бо не на кожній лудиться, зараз будемо паяльником додатково. Є. Вибрали ті, що працювали, помили плату, встановили її на радіатор. Зараз залудили, що в нас вийшло. Зараз будемо під'єднувати, пробувати, чи працює ця плата, бо ми ще не знаємо, працює вона чи ні. Якщо вона запрацює, щось буде навіть подавати ознаки життя, то ми дозамовимо з Китаю або в Україні купимо недостаючі транзистори та подивимося, що там будемо далі.
Такий красень, вже в нього встановили на пробу Наш регулятор обертів. Під'єднали акумулятор. Зараз будемо тестувати. Ми зібрали цей чудо-мопед, чи це моцик, чи що він. А ну давай.
130.
130 йдемо. Ну все, треба замовляти.
Як гіроскутер.
Ти довольний?
Витягує.
Задоволений? Ну, треба замовляти.